Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось прогноз для тільців на місяць травень, що чекає в різних сферах життя саме тільців. Поки я буду доставати карти, розкладати, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже допомагає просуванню мого каналу, це також дуже класний енергообмін і ваше дякую за мою працю. Тож, почнемо. Тільці. Травень місяць. Що чекає? Що чекає тільців у, дістаю, у кар'єрі, у фінансах, так, у відносинах в плані кохання, взаємини з оточуючими, здоров'я, творчість, вау, ем, так, відпочинок, саморозвиток та навчання і е, карта поради. Дуже цікаво, дуже багато кубків і дуже багато перегорнутих кубків. Але подивимось, це не погано, це не добре, це просто ваша енергія. Будемо її трактувати. І так, кар'єра, тільці. У вас тут вийшла четвірка кубків перегорнута. Давайте так, нудьгувати вам в кар'єрі не прийдеться. Ви не будете е, там страждати, якось не будете переживати якісь емоції. Знаєте, коли от стабільно і аж тошно від цього, такого не буде. Е, не буде навіть розчарувань якихось, не буде поганих емоцій, скажімо так, в кар'єрі. Давайте ще докладемо, про що це кар'єра. <laughs> Дуже цікаво. Дуже дві стабільні карти такі, так, і ця четвірка, і ця четвірка, це в нас четвірка е- пентаклів, а це в нас четвірка кубків. Е- карти дві кажуть про стабільність, але одна каже, <laughs> що не буде такої стабільності, щоб вам було нудно, але буде така стабільність, що ви будете триматися за кожну, не те, щоб копійку, можливо, за своє місце в кар'єрі, так, в роботі, можливо, ви будете триматися за якусь посаду, можливо, ви будете шукати роботу і, і хвататися за кожен, кожну можливість, так? Тому що, бачите, людина тут така, він, чоловік цей хапає цей мішочок з пентаклями. Тобто ви будете старатися вхопитися за якісь можливості в кар'єрі, за якусь стабільність, щоб Ну, мені здається, що це на краще, тому що е, тут така карта, вона ніби каже про те, що ну, е, ви могли б нудьгувати, у вас могло б бути все суперстабільно, все супер зрозуміло, а тут, е, бачите, людина така рішуче налаштована на те, щоб втримати своє. Отака буде енергія. Давайте ще одну докладемо на кар'єру. Бачите, я ж кажу, людина рішуче, сподіваюся, вам видно. Людина рішуче налаштована на те, щоб завойовувати, захищати своє місце. То ваша кар'єра така буде дуже войовнича в місяці травні. Будете захищати свою посаду, можливо, у когось захист диплому, наприклад, так, дійсно, чому б ні в травні захистити диплом. І будете цим займатися, так, або, е, ну, наприклад, наприклад, це може бути якась е, посада, на які, на яку ви повинні довести, що ви ладні бути на цій, на цій посаді. Тобто буде така, не те, що прям войовнича енергія, вона непогана, вона просто активна. Тобто сидіти, нудьгувати ви точно не будете. Добре. Фінанси. Фінанси у вас перегорнута трійка жезлів. Насправді, по-перше, це не фінансова карта, по-друге, вона, <laughs> в принципі, ваші якісь мрії, бажання трішки прибиває донизу, можливо, через кар'єру, так? Тому що вам потрібно буде займатися саме тим, щоб досягти якогось рівня, щоб почати мріяти про щось велике, так? А тут, бачите, дівчина мріє, але отак, мріє, дивиться на зірочки, там про щось собі думає, але е, прикол в тому, що карта перегорнута, тобто от у фінансах, ну, хотілося б краще. Е, не зможете досягти якоїсь мрії, так, поставили собі ціль, там, я хочу мати стільки-то грошей, і, на жаль, ви їх не зароб... не заробите в цей час, так? Або, можливо, ви навіть, ви навіть не розумієте, скільки вам потрібно, ще ви не, не прощупали, наприклад, чого ви хочете, і тому у вас е, ця карта, вона як ніби, ніби дає простір для того, щоб ви е, змогли чогось досягти в фінансовому рівні, але ви цього не будете робити, бо у вас нема просто як цілі, нема, нема ідей, наприклад, так? Нема бажання такого, наприклад, там, хочу собі квартиру, машину і буду працювати заради цього. От такого немає. Давайте ще докладу. Про що це? Фінанси. Фінанси тільців в травні місяці.
Перегорнутий, повішений, бачите, і стагнації нема. До речі, це дуже корелює з оцією картою, так, на кар'єру. Тобто, можливо, ви будете просто зайняті саме кар'єрою, і у вас е, фінанси будуть не на першому місці, і ви будете намагатися створити такі умови собі, щоб е, потім вже подумати про те, а що я куплю там на ці гроші, а як я буду їх витрачати, а що я буду з ними робити. Е, от. Але ця карта не каже, що у вас буде погано щось з грошима. Просто фокус не на грошах, а на чомусь іншому буде. І все ж таки фінанси. О, перегорнути вісім жезлів. Бачите, тут у нас а, прилітає якась звістка. <laughs> Можливо, вона в пригорнутому вигляді вийшла, ця карта. Можливо, вам не прилетить, не прилетять ті гроші, на які ви б хотіли б розраховувати, або, можливо, не, не буде розвиватися події так швидко, як би вам хотілося б. Але бачите, у вас все одно тут дев'ятка жезлів виходила, тут у нас вісім жезлів, тобто ви ніби вище цього. От знову таки, таке відчуття, ніби травень не про гроші, травень про е, досягнення якихось, е, якусь самореалізацію, але не про гроші. Я думаю, що гроші будуть, тому що повішеного, ну, він в пригорнутому вигляді вийшов, тобто не потрібно там супер чогось змінювати у вашому становищі, не потрібно проходити якісь кармічні уроки фінансові. У вас просто травень буде от такий, як завжди, але сфокусований не на грошах, а на кар'єрі. Принаймні поки що. Так, цікаво тут. Відносини в плані кохання. І в нас тут виходить якийсь король кубків. Це дуже цікаво. Чому? Тому що король кубків – це якби людина, <laughs> яка може подарувати вам кохання. І в травні місяці схоже, що хтось знайде собі кохання. Або познайомиться з людиною, так? Або зрозуміє, що це його людина, її людина. Наприклад, коли ви там зустрічаєтесь і ви думаєте, ну все, я от покохала, це моя людина, це моя душа, я хочу бути з цією людиною. І ось, будь ласка, він буде, <laughs> і ви це зрозумієте. Або це нове знайомство, або це нова, просто в вашому колі, так, хтось, якийсь новий чоловік. Або це вже якісь сталі стосунки, які е, призведуть, тому що це король, це вже висока якась планка, то вони можуть призвести до чогось серйозного. Е, єдине, що по цій карті можу сказати, що це е, людина, наприклад, риби, рак, скорпіон, або це така дуже емпатична, емоційна людина, може бути лінива людина, тобто людина, яка е, потребує більше уваги до себе, ніж віддає. Е, це може бути нюанс, тому що ви тільці, наприклад, Я не за всіх кажу, але зазвичай е, менш емоційні, так? А цій людині потрібні, потрібно багато емоцій. Давайте докладемо ще. Відносини в плані кохання. Про що це у тільців? Перегорнуті, закохані. Добре, от дякую. От прямо зараз це було просто те, що треба. Ну, що я можу сказати? По цій карті це, ем, давайте так, це, скоріш за все, нове знайомство, тому що закохані перегорнуті. Ем, в травні до шлюбу не дійде, в травні не дійде до якогось, ем, якого, якогось високого розвитку подій швидкого, але, бачите, закохані все, все ж таки вийшли, тобто буде кохання під питанням. В принципі, людина буде, буде е, якась взаємодія, буде обмін емоціями, але от е, закохані, саме закохані, можливо, ви будете обирати між кимось ще, <laughs> таке теж можливо, а можливо, хтось е, вас буде обирати. А можливо, ще таке, що у вас не, не буде вибору. От просто так складається ситуація, коли ви м- зустрічаєте людину і все так швидко якби проходить, що ти розумієш, що це твоя людина, і ніби в тебе немає вибору, ніби ти не можеш більше нічого зробити, все. От <laughs> я вже зрозуміла, що я буду з цією людиною. Бо карта закохані – це про вибір, але вона в перегорнутому вигляді, тобто вибору немає. Так, давайте ще одну дістанемо. Про що це? Перегорнутий туз пентаклів. Бачите, все ж таки, можливо, через, як я сказала на початку, через те, що король кубків, він така людина дуже, знаєте, пасивна трішечки, мало готовий віддавати, то для вас під питанням можуть, можуть бути ці відносини, так? Тому що людина може не давати тої стабільності, яку би ви хотіли, да? Бо ви такий стабільний знак зодіаку. І тому можуть виникнути питання в цьому е, коханні, але бачите, якісь відносини будуть, якісь стосунки будуть. Можливо, ви не захочете продовжувати з цією людиною якихось стосунків, тому що м, вам буде казатися, що це не, не та людина. Я хочу більшого, а він і, і меншого не дає. Таке теж може бути. Але для когось це ще просто е, момент е, того, що е, Саме в травні просто, от, наприклад, не буде, хтось чекає, наприклад, на а, пропозицію руки та серця, хтось чекає, наприклад, на те, щоб а, вам подарували там кільце, так, запропонували вийти заміж. І от саме в травні він це не зробить, <laughs> вибачте. Але, можливо, пізніше так. Ну, така історія. Так, добре, з цим зрозуміло. Кар'єра, фінанси, відносини в плані кохання, взаємини з оточуючими. Піддивляюсь собі тут. Взаємини з оточуючими, сім кубків. Ну, знаєте, це коли ви така людина а, надихаюча, і е, коло вас люди такі надихаючі, всі ніби в рожевих окулярах, можливо, через те, що бачать вас біля якогось короля кубків, так? Ем, тобто і вас, і ви будете бачити людей трішки в рожевих окулярах. Але це не погано, це не добре, це просто от момент, що, можливо, ви будете не розуміти один одного, тому що ви десь на сьомому небі, або хтось на сьомому небі, так? Від радощів, від щастя. І, і там, наприклад, ви як людина а, стабільного такого знаку зодіаку, ви більш при, при, приземленні, <laughs> от. А хтось буде на сьомому небі, і тому ви будете не розуміти, типу, спустись на землю, щоб ми один одного зрозуміли. <laughs> Таке може бути. Або навпаки, ви взлетите на сьоме небо, а хтось буде вас намагатися <laughs> привести до тями. Так, взаємини з оточуючими, що це значить? О, одразу дві дістала. Е, і дно колоди подивилася. От це про те, що я кажу, що немає розуміння і люди один на одного не можуть повпливати. Тобто не ви на когось не можете повпливати, ні на вас хтось не може повпливати. Але дуже хочеться допомогти по цій карті, це шестірка пентаклів, тобто будь-яка взаємодія – це взаємодія а-ля я хочу допомогти, але ми один одного просто не чуємо, <laughs> так? Оточуючи це друзі, мама, тато, брат, сестра, там, ну, хто ще, ну, просто оточуючи ваше коло. То, судя по цим картам, я б сказала, що ви не зможете взаємодіяти так, як би хотілося, тому що ви будете десь, десь в, боже, забула, у хмарках, а хтось буде на землі, або навпаки, ви будете дуже приземлена людина, а хтось буде літати в хмарках, і тому у вас немає такого, щоб ви один одного зрозуміли і змогли допомогти один одному, якщо це потрібно дійсно. Так, здоров'я. Здоров'я пригорнута трійка пентаклів. Не дуже карта на здоров'я, насправді, тому що це, знаєте, як може...
Можливо, є якісь нюанси, які потрібно було б підтягнути, домалювати, доробити, долікувати, а ви їх якось не доробите, не долікуєте, не, не домалюєте. Давайте ще докладемо. Про що це? Бачите, п'ятірка мечів. Можливо, вам не сподобається лікар. Можливо, у вас буде запланована якась подія, пов'язана зі здоров'ям, але ви її відміните, тому що, можливо, дійсно з лікарем немає контакту, немає контакту з... Нема розуміння, взаєморозуміння. І тому, можливо, це стане фактором того, що саме в травні ви трішки підзаб'єте на своє здоров'я. П'ятірка кубків, так, втрата невелика, але, але на дні колоди в нас десятка пентаклів, це про те, що все буде добре, в принципі, по здоров'ю все супер, все класно буде, але от, можливо, якісь емоційні втрати, бачите по цим картам, як, можливо, дійсно у вас був запланований або буде запланована якась зустріч з лікарем, <clears throat> вибачте, а ви не зможете зрозуміти один одного і прийдеться відмінити цю зустріч. Таке може бути. І це для вас стане таким фактором, типу, ну, ну чому? Ну, ну я б хотіла це зробити, а воно не йде. Але знаєте, все, що не робиться, все на краще, і тому у вас тут десятка пентаклів, тобто ви знайдете, скажімо так, більш якісне рішення для свого здоров'я, але трішки пізніше, через, бачите, тут трійка, трійка пентаклів перегорнута, а там десятка пентаклів в нормальному стані. Тобто ви знайдете щось краще, щось більш ресурсніше. Тобто і лікар буде розумніший, наприклад, і у вас буде більше грошей на те, щоб там щось зробити. Або, можливо, вам не прийдеться взагалі витрачати кошти на своє здоров'я, тому що там ви зможете отримати допомогу безкоштовно. Тобто така ситуація, що якась, якісь переживання можуть бути, але вони ніби на краще. Але от сказати загалом, що по здоров'ю буде щось погане, ні, не скажу. Скажу, що просто будуть ситуації, в яких вам прийдеться, <clears throat> ну, ви будете думати, що е, просто ви втратили шанс, але насправді ні, не втратили, ви тільки е, отримаєте ще більше, але трішки пізніше. Так, е, здоров'я зрозуміло, творчість. Тут вообще просто класна карта на творчість, <laughs> тому що тут у нас імператриця.
Це творча карта, це карта розвитку свого бізнесу, це карта розвитку себе, творчого потенціалу, це проквітаюча карта. Ви зможете себе якось реалізувати десь на високому рівні, на дуже високому. Тобто ваша творчість, неважливо зараз, от чого вона <laughs> стосується, хтось, можливо, вдома там, а може і не вдома, так, робить торти, хтось, можливо, там робить манікюр, хтось знімає відео, от як я. І для вас це буде як прорив, високий рівень, ви на своєму місці, ви на, на місці імператриці, на троні, ви е, зможете це реалізувати і подати, продати. <laughs> Це дуже класна карта на е, творчість. Давайте ще одну дістанемо. Ну, можливо, в когось творчість пов'язана саме з жіночими якимись справами. Наприклад, кухня, манікюр. Я зараз без <laughs> сексизму, просто так, більш жіночими справами, або з жінками безпосередньо, так? Але це класна карта. Класна дуже карта. Так, творчість. Якесь навчання, можливо, ви пройдете, можливо, ви отримаєте диплом якийсь, по... можливо, у вас було якесь хобі, яким ви там навчалися, розглядали, а зараз чи ви... Так, <laughs> в один канал пішли дві думки, і я хотіла сказати одне, а закінчила іншим. Ем, я хотіла сказати, що, можливо, ви проходили якесь навчання, так, і ви отримаєте диплом. Або ви почнете розглядати якесь навчання, якусь творчість, щоб це якось потім довести до високого рівня, так? Так, давайте ще одну дістану. Пригорнута королева пентаклів. От <laughs> тут, бачите, це ваша карта, це ви, але ви в перегорнутому вигляді. Е, я б тут і навіть як пораду би сказала вам, що от свою творчість розглядайте не як момент заробітку, не як момент того, що це може вам принести великий дохід, а розглядайте саме так, що це можливість розкрити себе наповну, і тоді гроші сто відсотків будуть. Так? Не ставте гроші поперед всього. Просто не робіть свою творчість, не розвивайте її тільки заради грошей. Отак. Розвивайте її заради свого я, Як ніби ви, ви повинні відчувати, що це вас розкриває, ви хочете цим займатися, ви, у вас е, горять очі від цього, і тоді це класна, класний момент розвитку, і тоді дійсно і гроші підтягнуться, і все буде класно, стабільно. Не ставте саме гроші поперед, як ідею, поперед себе. Так, е, творчість, зрозуміло, відпочинок. Перегорнута двійка кубків. Можливо, ви <laughs> хотіли б відпочити з кимось, так? Можливо, вам би хотілося б поїхати, наприклад, відпочивати з подругами або з хлопцем, але от перегорнута карта каже, що не, не буде взаємодії з кимось в плані відпочинку. Давайте ще докладу. Так. Е, ніби так, ніби ваш відпочинок відкладеться на потім. Можливо, дійсно ви забронювали якийсь там, якусь подорож, якийсь е, момент, бо тут в плані... Зараз покажу отак. Отак покажу. Е, тут у нас шестірка пентаклів. Це про те, що е, ніби люди вже як дали задаток, наприклад, так, за свій відпочинок, е, заплатили за щось, або просто спланували його, але от щось піде не так, чомусь не, не вийде відпочити саме в той час, в який ви запланували, і трішки пізніше, так, по цій карті треба почекати, по сімірки пентаклів. Але відпочинок буде, буде якесь свято, до речі, це ж ваші дні народження, <laughs> то дійсно, знаєте, як буває, люди там, наприклад, день народження в середу, а збираються в суботу. Отаке може бути. Тобто відпочинок буде, але трішки якось зміняться плани. Або вони одразу будуть такі трішки змінені. Так, з відпочинком зрозуміли. А, саморозвиток та навчання, перегорнута трійка мечів. Бачите, у вас тут, тут також вийшла карта навчання в, в творчості. Ось ця карта навчання. І я б сказала, і тут мечі, і тут мечі, тобто якесь навчання все ж таки буде. Те, яке не вас не, не заганяє в депресію, так? А навчання, яке навпаки вас розкриває, навпаки вас розвиває, і навчання, яке не приносить вам болі. <laughs> Ну, наприклад, там хтось навчався в університеті, і це було дуже тяжко, або в школі, і це було дуже тяжко і страшно. А тут ви оберете таке, що от вам по душі. Давайте ще одну дістану.
Так, саморозвиток та навчання, тільці. Перегорнута, перегорнутий рицар, лицар мечів. Ця карта також підтверджує мої слова, що це не те навчання, в яке б вам би потрібно було б от зануритись, тому що так хтось сказав, тому що так правильно, тому що так ніби потрібно, так? Хоча насправді це вас якось ем, ну, приносило б вам якісь страждання. Ні, тут такого не буде. Тобто для вас навчання буде якесь більш, ну, не творче, не можу сказати прям творче, перегорнута колісниця. Я думаю, що це пов'язано з вашою творчістю, тому що перегорнута колісниця, вона також каже, що це не про те, що вам потрібно чогось досягати, комусь щось доказувати, виражати якось свої, показувати свій рівень, комусь от як в пилюку в очі <laughs> кидати. Ні, не потрібно. Ви будете навчатися щось робити тільки заради того, щоб вам це приносило задоволення і все не для когось, не для чогось, а просто заради себе. Або його взагалі не буде. Так, по цим картам також можу сказати, що хто не планував <laughs> нічим займатися, в принципі, можете і не займатися. Але якщо от по творчості так у вас е, резонує, то дійсно в плані творчості щось можете якось саморозвиватися, навчатися. І остання карта, карта поради. На диво, це пуста карта. В принципі, пуста карта – це нічого. Тобто я б сказала, що вам карти радять нічого не змінювати, <laughs> принаймні від тої точки, де ви знаходитесь. Ем, загалом, так, по всьому розкладу, я б сказала, не бійтеся досягати своїх, ем, своєї мети, тому що в кар'єрі, так, тому що вам тут, в принципі, радять цим <laughs> зайнятися, розвивати свою творчість і обережніше спілкуватися з якимось королем кубків. Ну, обережніше в плані не надягати дуже сильно рожеві оченя, оченята, окуляри на, на себе. Пуста карта, нічого, нічого ми не, не будемо більше радити. Е, тому на цьому все. Дякую за увагу. Пишіть, як відігрується, що думаєте. Запрошую також вас до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, це позитивно, це заряджає на нові звершення та на нові ідеї. І, е, в принципі, коли ви лайкаєте, коментуєте е, мої відео, то е, це енергообмін, це ваше дякую за мою працю. Тож, і я вам дякую за перегляд. І до наступного відео. Всім пока!